Ты видео снял? А мы сюда вернемся? Еще. Держи, стоп.
Нащо мені зараз?
Та е, це його був маєток, він тут приїжджав, насолоджувався нашою природою, він тут не мешкав. А вже другий власник Бруніцький, він із дружиною пані Бруніцькою, він тут мешкав, тут була прислуга, він був сам дендрологом, і цей парк, платан, який ви бачили, це все він посадив. Тут в палаці близько більше п'ятдесяти кімнат загалом.
Намек понял.
Вони е, загинули, один на війні, а інший мав рак легенів чи рак мозку, вже, на жаль, не можу згадати. І прямих нащадків не залишилось.
А Блуницкий к Яблонским как относятся? Это один род?
Прошу. Е, ще раз, Бруніцький, Яблоновський?
И Яблоновский.
Ні, це не один. Вони пере...
А, просто они перешли из...
Так, так, це не один рід, це зовсім різні. Це одне єдине перекриття.
Говори, подожди, ты можешь щелкнуть меня?
Так, звичайно.
Ой.
Тримав не гроші, не папери, а дорогоцінне його насіння, бо він насіння продавав за кордон. Він тут висаджував, у нас були парк, яблуневий сад, полуниця, повністю весь цей.
О, э, это клавесин?
Прошу?
Клавесин?
Е, так.
А можно?
А якісь речі з їхнього замку не збереглись абсолютно.
Зараз я вам в наступній кімнаті покажу декілька збереглося речей. Тут можете глянути на фотографію, можете бачити пальму, яка для нашого місцевості, взагалі для нашої місцевості не актуальна, але на зиму ховали в теплицю, а на літо висаджували пальму назад.
Ну, це і був їхній бізнес.
Так.
Селекціонерство, так?
Так. Ці
Дружище, можешь сфотографировать, как я играю? Если, конечно, получится.
горщики недавно, десь півроку назад, нам одна пані дала, вона живе в Підгірцях, і в себе мала ті горщики. А тут всі речі то також люди з села поприносили, які мали в себе.
Ну, мабуть, це стара прислуга, це от збереглось у них з палацу, так?
Так, та, вони тут е, більше сорока сорок-п'ятдесят чоловік прислуга була тут в палаці.
М.
І...
Ну, це були не бідні люди, так зрозумів.
Е, ні, ні. Весь, весь цей поверх то була суто для прислуги, тут була кухня, і тут жила прислуга.
Міль... Мільйонери, мабуть. М. Речі з розкопок.
Пані, як вас звати?
Тетяна?
О, Татьяна. О, знаете, как переводится ваше имя?
Є?
Родоучредительница. У меня жена Татьяна.
Ці столові прилади були знайдені при розкопках.
И мама. Не-не-не, вы там стойте, а я вот тут вот.
От. І тут фундамент, як воно все виглядає зсередини. Це також єдине ще кусочок перекриття, яке вціліло.
Ага, це тут якийсь був склад у них, мабуть, комора, да?
Так. Казали, що, можливо, і вино тримали, так.
Винный погреб.
Ну, схоже.
Или катувальник. В советское время наверняка было катувальник.
Схоже щось таке. Ні, не була тут катувальня.
Крест, ну, смотри, из этих сделан.
Це там все?
Так. Ми користувалися тільки прислуга.
Ага. Ну, значить, там по-любому був якийсь погреб.
Так. Можете глянути також.
О, як гарно у вас тут все зроблено так. Зі смаком.
Так. Тут можна, тут є якраз зашиті, там є далі також приміщення, кімната, але поки що наразі тільки дві зробили. З правої сторони там був великий зал до шістдесяти чоловік, де були проводились такі міні-заходи, бали.
Mm. Это тоже баня.
Та, але там більше приміщення, ті, яке було до цього розраховано.
Mm. Я думаю, везде у них телефон. <laughs> А, у них.
Та, телефони, тому що тут перше.
Табличка, ви кажете.
І табличка означає, всі люди, які заходять в цей замок, мають добру душу і добре серце.
Сюда?
Так.
А як ви її знайшли? Це як робили ремонт, то ви побачили, так?
Як робили ремонт, та вона була закидана цементом, і
А.
О!
майстри як почали відновлювати, то побачили, що там щось є.
Ага, цікаво.
Ты ее щелкни лучше, чтобы она осталась у тебя в стационаре.
Ще мушу зазначити, що ці власники, які відновлюють цей замок, що мають свій готельно-ресторанний комплекс, куди можна приїхати, зняти номер, заночувати і смачно пообідати в ресторані. Так виглядає ресторан.
О, знаменитый
Все, все розраховано на великі святкові заходи урочисті, наприклад, для весіль.
Здесь сядем, да?
Ось визначні особистості, що були в цьому ресторані.